Страхування. Сьогодні у нас в прес-центрі «Нове Закарпаття» гість, директор НАСК «Оранта» Бухлак Юрій Михайлович. Ми сьогодні поспілкуємося про страхування в умовах кризи. Будь ласка, Юрій Михайлович, вам слово.
Доброго дня, шановні панове журналісти. Я хочу вам дещо так в невеликому об'ємі розказати про нашу дирекцію, Закарпатську обласну дирекцію Національної акціонерної страхової компанії «Оранта», розказати трошки про здобутки, розказати трошки про проблеми страхування в цей час, час економічної кризи, час, будемо казати, таких, кажуть, перехідних періодів. Ну, що вам розказати? Закарпатська обласна дирекція НАСК «Оранта» має 16 відділень в області. Значить, в страховій компанії в обласній дирекції працюють 374 чоловіки, з них 85 штатних, з них агентів 234, агенти на договорах цивільно-правової характеру 37 і 18 приватних підприємців. Значить, хочу вам наголосити, що єдина компанія, яка приймає на роботу страхових агентів з умовою, якщо вони відпрацьовують хоча б мінімальну заробітну плату, значить приймає на трудову книжку. Тобто, відповідно, компанія забезпечує весь соціальний пакет. Лікарняні, відпускні, по догляду за дитиною і інші соціальні пільги, які визначені законодавством. Значить, якщо трошки взяти за статистику, значить, за 2009 рік компанія зібрала страхових платежів приблизно 13,5 мільйонів гривень по Закарпатській області, і виплата склала 7 мільйонів 368 гривень, 368 тисяч гривень. Значить, це близько 57% із поступлень. На сьогоднішню дату виплат компанія провела в розмірі 2 мільйони 815 тисяч гривень. Значить, питання виплат Ви знаєте, що страхова компанія «Оранта» є класична страхова компанія. Вона на ринку вже понад 89 років. І пріоритетом компанії ставляться головні завдання компанії оберігати майно громадян, оберігати майно підприємств, оберігати в смислі страхові відшкодування платити вчасно. І це, якщо ми візьмемо по підтопленням недавній період місячної давності, 14-15 травня, 30 травня, значить, компанію розраховано повністю. Було розраховано в розмірі 85 тисяч гривень, а по недавньому шквалу 14 червня, де було захвачено 4 райони, тобто Іршава, Виноградово, Хустський район і трошки у нас є відділення в Довгому, тобто село Довге. До нас поступило 340 заяв на суму понад 170 тисяч гривень. Коли будуть оброблені ці документи, а документи обробляються в найкоротший термін, якщо є у нас такі катаклізми, значить ми просимо дозволу Києва, Київ нам дає дозвіл по спрощеній системі оформляти документи, і ми оформляємо їх по спрощеній системі. І це займає десь приблизно 2 неділі, десь строк до 20-22 днів ми виплачуємо своїм страхувальникам грошові страхові відшкодування. Виникає одна проблема, знаєте, діло в тому, що у нас в Закарпатській дирекції, у нас як у всіх банках, так і в страхових компаніях є свій портфель. У нас, правда, портфель страховий, значить, відповідно, планується мотор і не мотор, так званий, значить, мотор, відповідно, цивілка каско, і не мотор, це всі майнові нещасні, добровільна медицина і так далі. Значить, у нас практично в західній області, в тому числі і Закарпатська область, у нас є свій золотий фонд, тобто наші страхові агенти. І практично ми виконуємо свій план приблизно 50 на 50. Тобто десь приблизно 50%, 45-50% із нашого плану ми маємо по майну громадян, по майну юридичних осіб, приватних підприємців і так далі. Якщо сказати, хотіло б, щоб Наші громадяни Закарпаття, де у нас є такі дуже часті катаклізми в нашій області. Хотілося б, щоб громадяни страхували своє майно, будемо казати, на більшу суму, тобто більше оцінювали. Наскільки мені відомо, по останньому паводку у Мукачеві ми виплатили повністю, то мені начальник відділення докладував, що вже громадяни почали страхувати мінімальний платіж 100 гривень. Тобто, відповідно, хата страхується десь на 35 тисяч гривень. Ми виплачували страхові платежі по паводку у Білій Церкві, виплачували страхові платежі у Середньому, Верхньому Водяному, тобто виплачували в сільських радах, щоб прискорити це дійство. Відповідно, громадяни, я вам хочу сказати, одержавши ці страхові платежі, страхували своє майно на більш велику суму. Є питання таке, от десь є такі випадки курйозні, коли приходить мужчина до мене і каже, що я застрахував свого сина, він поламав руку, а ви заплатили 120 гривень. Я його спитав, ви скільки заплатили? А він каже, я 5. Значить, ну, я йому об'яснив, що ми йому 24 рази більше заплатили, значить, практично життя сина він оцінив 1000 гривень. Тобто, відповідно, чоловік, посидівши в мене, зрозумів, каже, да, я, мабуть, неправильно до вас звернувся, тому що за 5 гривень заплатити 120, застрахуй на 50, тобі заплатять 1200 або 1400 гривень. Значить, є свої проблеми і свої десь, будемо казати, недостатки, як зараз в світлі нашої, будемо казати, дійсності, десь по портфелю транспортному, десь у нас трошки затримки з виплатами, десь, може, як кажуть, кожному клієнту не угодиш, десь на нас десь хтось, може, і пише. Ну, я вам хочу сказати, що ми стараємося, ми дуже лояльна компанія до своїх страхувальників. Не буду вам роз'ясняти, в якому аспекті лояльна компанія, тому що це довго говорити, але компанія дуже лояльна до страховиків. Я не хочу казати щось погане проти другої компанії, не маю я права цього, але такої лояльності до своїх клієнтів, як «Оранта», не проявляє практично ніхто. Буквально за позаминулий тиждень було виплачено по портфелю моторному, за тиждень було виплачено 890 тисяч. Тобто суми достатньо, достатньо великі, достатньо, ну, будемо казати, для такої області невеликої, як Закарпатська, це достатньо великі суми. Ну, а на сьогоднішню дату 2 мільйони 815 тисяч. Це так само сума невелика, не мала.